Розумна парковка Yeefung. Постійне збільшення автомобілів на дорогах стало причиною великої кількості проблем. Мало просто забезпечити усіх водіїв парковочним місцем. Сучасний ритм життя диктує нові правила. Тому необхідно дати людям можливість витрачати на парковку якомога менше часу. І саме цим займається розумна система, яку ви бачите на екранах. Вона була розроблена китайською компанією Yeefung. Не дивлячись на те, що система дуже складна і за роботу відповідає комп'ютерний розум, для водія немає нічого складного. Все, що необхідно, це поставити машину у спеціальний бокс, вийти і отримати картку. Решту на себе бере комп'ютер. Він миттєво знаходить на парковці місце та переміщує туди автомобіль. А для того, щоб отримати машину назад, слід підійти до боксу, вставити картку та зачекати декілька хвилин.